Я старший сержант Збройних сил України Панков Дмитро, позивний Тарантіно. Війна для мене почалась двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в складі третього окремого батальйону Української добровольчої армії. Продовжилась в червні цього ж року в складі Збройних сил України. Зараз я виконую цілодобове бойове чергування, е, з протиповітряного прикриття об'єктів критичної інфраструктури в складі мобільно-вогневих груп. Нашими групами збито більше дванадцяти повітряних цілей противника. Був нагороджений відзнакою міністра оборони Хрест доблесті. Продовжуємо нести службу до нашої перемоги. Звертаюсь до всіх, е, небайдужих громадян, до митців, для, до працівників культури. Е, не опускайте руки, е, продовжуйте підтримувати Збройні сили. Ворога буде знищено, ми їх всіх уб'ємо, перемога буде за нами. І перефразовуючи, е, древнеримського політика, Московія деландам ест. Слава Україні!